Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець і з вами телеканал Н один. В ефірі програма про ЖК. Огляд ринку нерухомості. Дніпровським вежам двадцять п'ять років. Давайте разом дізнаємось історію найвідомішого довгобуду Троєщини. двадцять п'ять років тому у Деснянському районі Києва розпочалося будівництво житлового комплексу Дніпровські вежі. Станом на сьогодні жодна з будівель не введена в експлуатацію та навіть не добудована. Усього в будівництво вклалося близько трьохсот інвесторів. Загалом це дев'яносто мільйонів гривень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Дніпровські вежі проєктувалися як шість тридцятип'ятиповерхових найвищих житлових будинків у Києві на вісімсот дев'яносто квартир. Замовником проєкту виступило Головне управління внутрішніх військ М В С. Здача в експлуатацію планувалась на кінець дві тисячі другого року. Перші два роки будівництво просувалося досить швидко – три поверхи за місяць. Над об'єктом працювало близько тисячі двохсот будівельників, проте у дві тисячі третьому році будівництво було призупинено. Загальні витрати фінансування М В С України становили понад сто двадцять сім мільйонів гривень при п'ятдесятивідсотковій готовності об'єкта. Гроші ж були виділені з держбюджету. чотирьохсот п'ятдесяти військовослужбовцям повинно було бути віддано тридцять сім тисяч квадратних метрів житлової площі. У дві тисячі п'ятому році будівництво зовсім припинилось. Будівельники покинули свої робочі місця через відсутність фінансування. У дві тисячі чотирнадцятому році Київська міська рада передала ЖК у постійне користування Головному управлінню Нацгвардії України. А у дві тисячі двадцять першому році Нацгвардія навіть оголосила про плани залучити інвестора для добудови житлового комплексу. Хмарочоси проєктували як візитну картку Києва, однак вони стали символом і найвідомішим довгобудом Троєщини. Відновити будівництво, ймовірно, вже не вдасться, так як будинки просіли та нахилилися. Вартість оренди квартир у Києві дорожчає швидкими темпами на п'ятдесят відсотків за останній рік. Чому так і як на ціни та попит впливають відключення світла, перекриття мостів та аварії в метро? За останній рік середня вартість оренди однокімнатних квартир у Києві зросла мінімум на п'ятдесят відсотків. Як свідчать липневі дані сайту Лун, орендодавці просили за них п'ятнадцять тисяч гривень. На початку дві тисячі двадцять третього року ціна становила близько десяти тисяч гривень. У перші місяці Великої війни вартість оренди житла в столиці впала на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків, залежно від кількості кімнат. Тоді як на заході країни зростала посиленими темпами. У результаті на початку дві тисячі двадцять третього року Ужгород та Львів уперше в історії обійшли Київ.
Проте з весни дві тисячі двадцять третього ціни на оренду квартир у Києві знову поповзли вгору. Внутрішнє переміщення українців та їх повернення з-за кордону створили додатковий попит на житло. Рік тому міська влада повідомляла, що кількість жителів столиці повернулася до довоєнного рівня і, за деякими даними, навіть перевищує його. Формальне зростання середньої вартості оренди житла за рік на п'ятдесят-шістдесят відсотків свідчить не стільки про подорожчання квартир з однаковими характеристиками в тих самих локаціях, скільки про скорочення пропозицій дешевших варіантів, що спричиняє підвищення середньої та медіанної цін. Експерти оцінили, як вплинули на ціни мікрофактори. Проблеми логістики через сигнали повітряних тривог для лівого берега Києва, непрацюючі ліфти в багатоповерхівках через вимкнення електропостачання і навіть закриття руху метрополітену на ділянці Либідська-Деміївська. Про що ж свідчать дані? Квартири до п'ятого поверху у дві тисячі двадцять другому році становили тридцять вісім відсотків усієї пропозиції, зараз тридцять відсотків. Багатоповерхівки виявилися напрочуд менш стійкими до труднощів, які тягнуть за собою планові та аварійні відключення світла, непрацюючі ліфти, проблеми з подачею води, вище восьмого поверху електроплити для приготування їжі. Ба більше, кожен додатковий поверх зменшує вартість оренди квартири на один відсоток. Так, додаткові десять поверхів можуть коштувати орендодавцю мінус десять відсотків у доході від здавання житла у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з дві тисячі двадцять другим — двадцять третім роками. Більшого попиту серед українців набувають квартири з певними характеристиками, тож вони зростають у ціні. Здебільшого це житло розташоване на невисоких поверхах, віддалене від об'єктів критичної інфраструктури, а також квартири, що мають автономність та резервне енергоживлення. Окрім фактора електроенергії, у ціноутворенні збільшилася роль логістики, яка в останні роки в Києві суттєво погіршилася. Як відомо, у грудні дві тисячі двадцять третього року сталося підтоплення тунелю метро на Оболонсько-Теремківській гілці. Мешканці будинків поруч зі станціями Теремки, Іподром, Виставковий центр, Васильківська та Деміївська змушені користуватися наземним громадським транспортом. Міська влада обіцяла відремонтувати тунелі, відновити рух поїздів за шість місяців. Проте раніше вересня дві тисячі двадцять четвертого року цього не станеться. У результаті ціни на Теремках чи Деміївці зростали не так сильно, як в інших районах, на тридцять-сорок відсотків порівняно з шістдесятьма в середньому в Києві. Що ж буде далі з цінами? Вартість оренди квартир у Києві продовжить зростати, прогнозують експерти. У вересні почнеться новий діловий сезон. Традиційно в цей час ціни зростають найшвидше.
Пам'ятки зґвалтовані ракетами. Культурна спадщина України під загрозою. ЮНЕСКО вперше засудила агресію Р Ф станом на тридцять перше липня цього року. ЮНЕСКО підтвердила, що в Україні від початку повномасштабного вторгнення були пошкоджені чотириста тридцять два об'єкти. Серед них сто тридцять дев'ять релігійних, тридцять один музей, двісті чотирнадцять будівель, що мають історичну, мистецьку цінність, тридцять два пам'ятники, п'ятнадцять бібліотек, а також один архів. Найбільше руйнувань зафіксовано у Донецькій області – понад сто десять, а також у Харківській та Одеській областях. В Житомирській області зруйновано два історичні культурні об'єкти – церква Святого Миколая та храм Пресвятої Богородиці Овруцької єпархії. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – дерев'яна церква у селі В'язівка Народицької громади Коростенського району Житомирської області, побудована ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році. У період розгортання репресій у тисяча дев'ятсот тридцятих роках церкву було закрито, а частину навіть розібрали. Відновити богослужіння вдалося під час німецької окупації. Остаточно храм відбудували місцеві жителі після війни. Довгий час у В'язівській святині правив службу священник архімандрит Парфеній, великий духовний подвижник. Переніс тяжкі часи випробувань, гонінь репресій. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час російського вторгнення в Україну церкву було знищено російськими окупантами. За інформацією секретаря Овруцької єпархії диякона Сергія Стретовича, вціліла тільки дзвіниця. Варто відзначити, що саме у дві тисячі двадцять другому році церква відзначала б своє сто шістдесятиріччя. Нагадуємо, що в ефірі телеканал Н один. В ефірі була програма про Ж К «Огляд ринку нерухомості».